Доброго дня! Сьогодні огляд на USB кабелі від фірми Promate Type-C на Type-A. <laughs> Жартую. Які USB кабелі. Сьогодні огляд на мою нову клавіатуру Hator 2 Rockfall Mecha TKL Authentic Edition. Це клавіатура від вітчизняного виробника. Вона має гарний паракорд кабель, м'якенький, легенький. Дивіться, я його вже під'єднав. Ось він дуже щільно вставляється, там збоку такі зачіпки, які не так-то легко висунути. Ну, є ніжки, але то таке. Так, дивіться, саме головне. Тут стоять нові свічі Milky Way власного виробництва фірми Hator. Вони лінійні, вони мають менший хід, ніж красні свічі, і вони набагато тихіші. Ось. Тобто тут чутно <laughs> ASMR-тест в прямому ефірі. Є такі ось чудернацькі наліпки, ну це дітям. Ось така штука є цікава. Це ущільнювач для клавіші пробілу. Якщо вам оце голосно, тобто можна зробити ще тихіше. Також є кейкапи, всі ті, які тут замінені. Вони йдуть в комплект з клавіатурою, не буду шарудити, вибачте. Тобто, бачите, які тут гарні кейкапи, вони нанесені технологією, коли краска випаровується на пластик і стає одним цілим. Тобто вони майже не стираємо, не вбиваємо, такі аутентичні. Бачите, тут літачки, трактора, калина, прапор наш і ось тризуб, ну, калина, трактор і соняшник. Ось прапор України. Дивіться, ця клавіатура має підсвітку. Ну, я і зараз не буду вас грузити, включати там всякі режими і таке інше. Цей огляд не про технічні якісь особливості, а власні враження. Дивіться, дотик вона приємна. По звуку ви чуєте. Тобто ніяких тут дребіжінь, піска я не чую. Я Чую гарно працюючі свічі. Вони змащені, до речі, вони змащені з заводу йдуть. Тобто додатково щось там міняти, змащувати не треба. Це річ, яку купив, і ось користуюся. Тут нема хотсвапу, але чим вона відрізняється від звичайної меха такі, ось зараз я вам покажу, дивіться. Тобто тут є додатковий шар, вон, видно, да, на відео зараз фокусується, дивіться, який йде під свічами. Тобто є шар EVA, який йде в кейсі, топ-кейсі, а є алюмінієва така ось пластина, на якій розміщаються свічі, так? І є там, он, бачите, прошарок, який йде під свічами додатково, порон. Тобто він, ну, і ще EVA ось, ну, тобто дві EVA, да? EVA одна більш щільна з самого низу під пластиною, і он видно на малюнку. Я не хочу розбирати <laughs> клавіатуру, та і боюсь, що я потім її не всю зберу, залишаться зайві частини, як завжди. Тобто, ну тут все видно. Тут є купа оглядів, на яких більш було розказано, там, показано і таке інше. Я показав тільки власні враження, вона дуже цікава, вона тихенька. Все. Дякую за перегляд.